14 жовтня ми відзначаємо День захисника України. У цей день можна згадувати дідів та прадідів, що боролися за нашу батьківщину в часи Першої і Другої світових воєн. Але і зараз наша країна переживає нелегкий час. Її захисники є поруч із нами. Кожен чоловік чи жінка, які воювали та воюють на сході України, заслуговують на нашу вдячність та пошану. А сьогодні ми розкажемо історію одного із тих, хто любить свою країну і готовий і надалі захищати її межі. Ігор Лукач народився на Теребовлянщині, зараз живе у Тернополі. Ще змалку хлопець любив поганяти м'яча, взяти участь у спортивних змаганнях в школі. Коли виріс, пішов до армії, одружився. Згодом народився синочок. Коли у 2014 році Росія напала на Крим, дружина Ігоря Христина уже чекала на другу дитину. Це не зупинило чоловіка, і він записався добровольцем у батальйон «Ternopil», який тоді створили у нашому місті для охорони громадського порядку. Спочатку хлопці проходили військову підготовку, їздили на збори, а одного дня навчальна тривога виявилась справжньою.
Був це будний день, п'ятниця, просто приїхавши на роботу, ми їздили на тренування. Командир батальйону повідомив, каже, їдьте додому, субота, неділя у вас вихідний, в понеділок всіх чекаю, будьте в разі чого на зв'язку на телефоні. Навіть не виїхавши, не знаю, може, 10 хвилин не пройшло, дзвінок, всім тривога, збираємося на базі, у нас рюкзаки вже були, каже, виїжджаємо на схід. До вечора ми вже всі поїхали.
А далі Лисичанськ, охорона блокпостів, супровід колон і зачистка території. Ігор зізнається, що на практиці все не так, як на теорії. Були й такі моменти, коли накривали градами. Тоді розум відключається і ти не знаєш, що робити. Перша ротація тривала трохи більше місяця.
Зустрічали всі, всі зустрічали, особливо, пам'ятаю, <laughs> син мій підбіг до мене, обійняв, дружина підбігла вже з таким животиком. <laughs> Плачуть, я радий, я сміюся, що я вернувся додому, вони всі плачуть, кажуть, що плачете?
Після того було ще три ротації. Повернувшись додому, Ігор не зміг і тут просто сидіти. Пішов на службу у поліцію. Пройшов усі потрібні тести і зараз захищає громадський порядок у рідному Тернополі. А після кожного чергування чоловік спішить додому, бо там на нього чекають кохана дружина, син і донечка.